Так, видно, так? От такий от ввідний тренінг у нас є. Початок навчання. Ми прийшли в команду, ми прийшли в Travorium з такими чудовими можливостями, і нам треба зрозуміти, як ми маємо почати працювати тут. Так, я думаю, що це буде корисно. Я сам час від часу його переглядаю, тому що для мене це також корисно, я себе е, так е, мотивую. От. І ми швиденько зараз пробіжимося по цьому початку навчання, так? Успіх у нашій галузі, так? Це допомога великій групі людей досягти маленької перемоги, яка повторюється щодня протягом тривалого часу. Ми допомагаємо людям досягти маленьких перемог щодня. Це означає оволодіти основами. Тобто нам потрібно навчитися, нам треба вивчити наш продукт, нам потрібно е, зрозуміти наш продукт і допомогти іншим людям також, якби, щоб вони повторили наш шлях. Вивчити, зрозуміти, щоб вони могли цей продукт е, далі пропонувати. Тобто перше, що треба зробити, це продати його самому собі, щоб ми досконало знали, чому ми тут, для чого ми тут і, і, і що ми маємо. І тоді ми зможемо дуже легко поділитися це з іншими людьми і зарядити їх от на, також на, на такий успіх і на, на роботу разом з нами, щоб вони приєднувалися до нашої команди. Так? Опановуємо основами. Оволодіння основами – це виконання маленьких простих речей, які сьогодні не мають жодного значення, але якщо їх повторювати з часом, вони призведуть до створення системи, яка буде повторюватися і розвиватися. Ми кожного дня робимо маленькі кроки, і ці кроки нам здаються сьогодні не мають значення. Навіть сьогодні, якщо я почитав книжку, якщо я е, переглянув сайт, я дослідив платформи, я дослідив, що таке навчальний сайт, і такі маленькі-маленькі кроки, е, вони приводять в майбутньому до, до такого глобального успіху. Я сьогодні поговорив з одною людиною, так, я собі склав список, я його відфільтрував список. Тобто можна поставити собі безліч е, всяких різних завдань і хоча б щось кожного дня робити, воно дасть вам в майбутньому результат хороший. Ми оці основи повинні знати. Основи нашого бізнесу, основи, як рухатися і, і що робити в цьому бізнесі. Так? Нам потрібно мати, знати свою інформацію, це наш партнерський ай ді, копію сайту, щоб ми могли поділитися з людьми. Партнерський ай ді, е, якщо ви не знаєте, він є у вас на, е, на вашому сайті, зверху, там є цифри, е, це ваш партнерський ай ді, партнер ай ді. Також е, ваш ай ді – це назва вашого сайту. Коли ви реєструвалися, ви там в назву е, вносили. І от ця назва – це є також е, партнер ай ді, так? І посилання е, на це партнер ай ді ви можете знайти в нашій групі. Я його е, висилав під Під хештегом бізнес-інструменти можна знайти посилання на сайт і посилання на е, оце партнерське ай ді, як посилання. І ви просто на пусто, в пустому місці, там де крапочки стоять, ви ставите або свої цифри, які ви знайдете отам на своєму сайті наверху, або назву оцього сайту, що ви вводили при реєстрації, назву вашого сайту. От на місці цих, давайте, може, я відкрию Telegram, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. В документ це все запишу, щоб ваше партнерське ай ді. Копія сайту. Я вам запишу це в документ, щоб ви мали, щоб ви з нього могли собі скопіювати. І цей документ я вигружу в... Так, окей. Давайте продовжимо далі. Так, значить, дивіться, я отут, ось вам, е, на цій сторіночці написав, так? Це ваше посилання, це копія вашого сайту. Ви копію сайту скидайте людям, які знайомляться з вашою інформацією, тому що ці люди можуть зайти на сайт, і вони через сайт також можуть зареєструватися. Там є е, силочки, як зареєструватися. І е, ці люди, маючи ваш сайт, вони з часом можуть зареєструватися безпосередньо на сайті. Е, також ви будете бачити статистику в себе на сайті, хто був, е, ну не хто був, а скільки людей е, відвідувало ваш сайт. Тобто посилайте е, сайт свій, от вже на місце цих крапочок поставте свої цифри і відсилайте цю інформацію людям. Так, нам треба знати вищестоящого, е, хто у нас наверху стоїть. Це амбасадора нашого, треба знати, хто нас запросив в бізнес, так, хто наш лідер, можна так сказати, той, хто нас е, навчає, передає нам інформацію, може не навчає, а передає е, інформацію, якою він більше володіє, так, бо дехто не любить, е, щоб його хтось навчав чи повчав. Ми будемо говорити по інші терміни, так, але е, написано, навіть золотий медаліст потребує тренера, постійно консультується зі своєю командою. Тобто це є нормально, якщо ми запитуємося, якщо ми е, тренуємося, що тренується, то розвивається. Разом ми легше досягнути успіху і завжди класно мати тренера, розумієте? Дивіться, великі спортсмени, всі досягнення, е, всі мали тренера.
І це дуже круто мати тренера, і ще й безкоштовно мати тренера. Зараз е, у нас відбуваються оці навчання, тренінги, мастермайнди. В четвер у нас буде ТАТ тренувати. ТАТ являється е, топ-менеджером, топ-лідером компанії. Він з компанією дев'ять років, він мільйонер. За, в нього, його дохід вище мільйона доларів в, в рік. І зазвичай такі навчання з такими топ-лідерами, вони коштують якісь гроші. Тобто, щоб вас хтось навчив е, з таких от мільйонерів, люди за це платять великі гроші. Але, а ми маємо це безкоштовно. Тому цінуйте, приходіть, навчайтеся і тренуйтеся, знаєте, бо тому що це важливо, в кого ви берете інформацію, яку ви берете інформацію і хто вас тренує. Тат хороший тренер, він тренував свою дочку, сокер вона грала, і вона досягнула результатів. Він тренував не одну вже команду, яка досягнула результатів, і сьогодні він спеціально тренує нашу вітку. От нашу вітку, нашу команду, конкретно нашу, команду Юлі, як оцю от вітку, яка стоїть вище нас, нашу рускоязичну команду, не повністю всю команду, тільки команду, от починаючи від Юлі і нашу, нашу вітку. От, так що, ну, я рахую це за серйозну привілегію, тому приходіть, будь ласка, не нехтуйте, це є важливо, це безкоштовно для вас. Знаєте, такі мільйонери, вони навіть продають обід свій, вони е, виділяють час за гроші. Тобто хтось домовляється, купляє цей обід в нього для того, щоб посидіти з ним, е, познайомитися з ним, поговорити з ним, по, якісь поради в нього взнати, е, настав, наставничество якесь отримати. От. І, а це ТАД робить для нас безкоштовно. Так що дякуємо Богу за таку можливість, реально. Так, джі пі ес мрії. У нас треба, щоб були цілі, у нас треба намалювати плани, щоб досягнути успіху. Людина без цілі – як корабель без плавання. Мрії перетворюються в цілі, коли ми ставимо їм дедлайн, тобто лінію, коли вони мають здійснитися. Цілі – це мрії з датою, це є цілі. Кожного дня ми маємо мати план роботи, що ми маємо зробити. П'ять дзвіночків, списочок додати, попрацювати над своїми холодними контактами, над гарячими контактами. Холодні – це ті, що там ви їх не знаєте, тих людей, гарячі – це ваші знайомі. Конкретні кроки розбити, і ви будете мати плани на кожен день. Плани в діях – це успіх. Запишіть собі е, ваші бажання, запишіть ваші мрії, запишіть ваше чому. Чому ви тут? Дайте собі цю відповідь, конкретну, глибоку відповідь, що вас мотивує будувати цей бізнес, наскільки ви голодні. От ви, ви свій голод тут напишіть, так, що вас мотивує, е, тому що ми поставили собі за ціль там заробляти десять-двадцять тисяч доларів в місяць е, з часом, так, за, за рік, за два, і це реально.
І, але ми повинні бути достатньо голодні, щоб до цього йти, дойти, так? Тому е, запишіть свої цілі, запишіть, коли ви хочете їх досягнути, конкретні дати і що ви хочете досягнути. Станьте продуктом продукту, поїхати в подорож. Я дуже хочу це зробити, наразі мені е, не виходить, але я собі поставив це за ціль, і я думаю, що рано чи пізно я її досягну. Е, в мене є конкретні визначені дати, так? Е, підготуйте свої документи. Я знаю, що Вероніка вже замовила е, якусь поїздку. В Іспанію вона хотіла, також е, ми з Яною на Тенерифе вже проплатили податки. От, так що в скорому часі, я думаю, що ми станемо продуктом продукту. В принципі, ну, це нам допоможе працювати і рухатися в бізнесі, але візьмемо Таню, Таня нікуди не їздила, вона просто будує бізнес. Вона нікуди не їздила, і їй не заважає це бути амбасадором. Тому, якби, це хороша порада, я думаю, що вона допоможе нам будувати бізнес, але без цього ми можемо рухатися і рухатися успішно. Ходіть на семінари, ходіть на вебінари. Тут є розклад, це є англомовна команда, тут збирається щотижня. У нас також є щотижня російськомовні зуми, є тренінги, є навчання. Відвідуйте, будь ласка, презентації, все відвідуйте, відвідуйте все, що ви можете, навчайтеся, ростіть. Це сама краща інвестиція, це інвестиція в себе. Змінитесь ви, поміняється світ довкола вас. Швидкі маркетингові посилання. Тут є посилання на коротке відео про подорожі. Є це на Vimeo. Ми маємо тут, американці діляться. Це фірмовий сайт. Фірмовий сайт. Зараз, секундочку, я... Вибачте, мусив відлучитися на секундочку. Значить, це на Vimeo. Це є е, фірмовий сайт, де люди викладають свої відео з подорожі, діляться своїми враженнями, економією і так далі. Далі є е, відео на сайті нашому TravelMakeMoney, так, ми там також деякі відгуки є. Е, можете користуватися цим всім, це інструменти, воно допоможе, діліться інформацією, посилайте це людям, щоб люди бачили, що все живе, все працює, і це, це буде мотивувати і вас, і людей. Е, посилання на відеозаписи вебінарів також все на сайті. Е, є тут посилання, е, є короткий бізнес-план, швидкий бізнес-план, він є на сайті також. Е, це короткий бізнес-план, є бізнес-план записаний на Ютубі, є презентації на Ютубі, веб-сайт. Користуйтеся, діліться з людьми.
Не переживайте, коли вам відмовляють. Коли ви почали працювати, нам хочеться завжди всіх знайомих, всіх друзів запросити в бізнес. Скажу вам, що багато хто скаже ні, будуть дивитися на, як на Д В К, деколи буде у вас розчарування, тому що ми розраховували, що ті, хто думали, що нам найближчі, вони підуть з нами. Але часто буває, що вони просто не розуміють, що ми від них хочемо і для чого ми це хочемо від них. От. Біблія пише, що тяжко бути пророком на своїй землі, але можна дозволити оцим відео, оцій всій системі попрацювати замість нас. Тобто ми просто скидаємо відео, і це працює, ми робимо дзвінок на трьох, це також працює. Тому використовуйте, будь ласка, ці всі засоби і методи, не розчаровуйтеся, якщо вам хтось каже ні, ні, це сходинка до успіху. Чим більше у вас буде е, тих ні, уявіть собі, що е, успіх він у вас за забором таким високим, так? І чим більше ви назбираєте цих невдач, тим е, швидше ви перескочите е, через цей забор і, і досягнете успіху. Тому що це проміжна ланка, це те, що допоможе вам зрозуміти, як рухатись далі і працювати так, щоб ви отримали своє так. Так, дізнайтеся про три складових успіху, задайте запитання, як працювати з людьми, задайте запитання, яке змусить людину е, заявити, що вона хоче дізнатися більше, дозвольте записаному відео проговорити за вас, тобто надайте йому інформацію в відео, е, якусь презентацію, дайте короткі відео, ці, е, заклик якби до партнерства, є все записано на сайті, візьміть, є коротке відео, я записував також, де розповідаю коротко про компанію з закликом до партнерства. От, і далі візьміть зворотній зв'язок, так? Зробіть дзвінок на трьох, воно дуже працює, це соціальне таке, соціальна підтримка, коли вас хтось підтримує з компанії, це дуже добре працює, і на людей воно добре впливає, і на тих, хто вас слухає, кого ви запрошуєте, так, і вам набагато легше. Дозвольте зробити роботу замість вас. Наприклад, дозв-, запросіть людину на презентацію, на живу презентацію, де вона зможе задати запитання, де вона побачити все може, зможе, ну, вживу, так? Спікер за вас зробить всю роботу. Ваша задача просто запрошувати людей. Напишіть їм, якщо ви не говорите, напишіть, скиньте відео, от воно працює. Я от сижу там, скидаю, стараюсь п'ять людей в день скинути їм якусь інформацію, написати, хтось дає зворотній зв'язок, обробляємо цю всю інформацію, ну, та й так, так рухаємося. Рано чи пізно воно дасть свої плоди і свої е, результати. Е, от такі от запитання є, е, наводящі, так? Так що ви можете їх використати. Є також е, е, скрипти, я також закидав в групі, там під хештегом бізнес-інструменти можете всі документи знайти, взяти собі ці скрипти, які я писав, ви щось своє придумаєте, кожен має знайти свою методику і все буде окей, все у вас вийде. Я вірю, успіх у подальших діях. Багато людей, до яких ви звертаєтесь сьогодні, приєднаються до вас завтра.
і, або в далекому майбутньому. Не переживайте, просто не зупиняйтесь, продовжуйте, робіть статистику. Ви займаєтесь відбором, а не переконуєте. Ви шукаєте людей, які також шукають. Люди відкриваються для нашого бізнесу, коли для них настане відповідний час. Всьому свій час, все має дозріти. Кожне зерно посіяне в землю має відповідний час пройти, щоб воно дозріло. Не робіть висновків наперед, відкрийте свій телефон, зробіть список. Найбільша помилка, про яку допускаються люди, це упереджене ставлення до списку. Тобто ви е, кажете, що а, цей, напевно, не відреагує, цей погано відреагує, цей е, не буде. Але ми ніколи не знаємо, і зазвичай ті люди, яких ми е, очікуємо від них е, якогось результату, вони не дають його, а ті, від яких не очікуємо, вони роблять результат. Тому запитайте кожного, не стидайтеся, не бійтеся. Поради щодо соцмереж. Не використовуйте заявку, назву компанії на публічній сторінці. Чому? Ви повинні залишити інтригу і зробити так, щоб люди до вас звернулися. Якщо люди отримують всю інформацію повністю в соцмережах, їм не буде чого до вас приходити. І, а багато є інформації скритої, яку е, треба подати людям, і розмовляючи з вами, вони отримають цю інформацію. Якщо вони все дізнаються в соцмережах, то е, їм буде вже не цікаво, так? Так. Е, є правила компанії також, коли ми ставимо назву, ми не ставимо ціну готелю, коли ми ставимо ціну, ми не ставимо назву готелю, ми пишемо, в якій країні це, і картинку можемо поставити, а назву готелю ми вже в особистих е, переписках там або ну, в соцмережі ми не ставимо. То є все написано на сайті компанії. От. Тому користуйтеся, почитайте тут детальніше, я швиденько це все пробігаю. Далі. Особистий розвиток, розвивайтеся. Трансформація починається зі зміни способу мислення. Це важливо, як ми мислимо, і, в принципі, у нас буде формуватися оточення, подібне до нас. Візьміть на себе зобов'язання читати по десять сторінок книги з особистого розвитку щодня, слухати п'ятнадцять хвилин щодня, тренінги. Успіх – це щоденне виконання дрібних справ, які, здавалося, не мають жодного значення, але, повторюючись, з часом змінюють світ на краще. І ці, це все буде міняти і вас, і ваше мислення. Знаєте, Ісус сказав покайтеся. Що таке покаяння? Це переміна мислення. Ми мусимо змінити мислення. Від мислення залежить все наше життя і майбутнє життя, як ми будемо, як ми будемо будувати це життя. І віра від слухання, так? Воно укріпляє нашу віру, нашу впевненість. Чим більше ми перебуваємо в, в, в навчанні, в дослідженні нашого продукту, чим більше, я чим більше досліджую, я дивлюся ті ціни, я порівнюю, я, і моя впевненість кожного дня вона все зростає, зростає, я можу без проблем розмовляти з людиною і віддавати їй відповіді на запитання, тому що я, я знаю ці відповіді, бо я вже з цим стикався. І так само ви в практиці будете стикатися.
Вибір або рішення. Ви зробили вибір спробувати себе в бізнесі, в бізнесі чи прийняли рішення стати успішним. Відносьтеся до цього бізнесу серйозно, ніби ви на нього потратили мільйон доларів. Реально, цей бізнес, який вам принесе з часом десять, двадцять, тридцять тисяч доларів в місяць, і він вас зробить мільйонерами. Відносіться до нього так, наче от ви в нього вклали вже, вже мільйон доларів. Дорожіть, вдосконалюйте. Знаєте, якби ми вклали сюди реально е, купу грошей, я знаю, що це таке вкласти купу грошей, і ти розумієш, що тобі треба це зберегти, і тобі треба це примножити ще, але як мінімум зберегти, так? От старайтеся зрозуміти, що тут реально потужний ресурс. Ви вклали всього триста доларів, але повірте, ви сюди вклали мільйон, тому що воно вам дасть з часом мільйон, якщо ви серйозно до цього віднесетеся. Будьте готові до різних ситуацій. Можуть бути багато людей з добрими намірами, але недоброзичливих, так? Приймайте поради лише від людей, які живуть тим життям, яким ви би хотіли жити. Якщо ви візьмете чиюсь думку, ви візьмете їхній спосіб життя. Проста формула успіху – мріяти, хороше відношення, позитивне відношення, підключитися до команди, бути в команді, навчатися, щоденна активність, робити якісь свої оці плани, що ви крок за кроком, бути здатним навчати, навчати свою команду, передавати цей заряд іншим людям і бути активним протягом п'яти років. Так рекомендує нам навіть оця книжка, яку, про яку Юра говорив, ваш перший рік в мережу маркетингу. Активним бути протягом п'яти років, настроїтися на марафон. Ви можете дуже швидко тут стартанути, дуже швидко заробити і досягнути успіху, але настроїтися на цей марафон, і вас чекає успіх. Я в це вірю, якщо ви будете крок за кроком ці всі речі виконувати.